Далі будемо говорити про важливі міжнародні події. Ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні, безпекова угода з Польщею, турне угорського прем'єра Віктора Орбана і парламентські вибори у Франції. Мій гість Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження, експерт у сфері міжнародних відносин. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітання.
Отже, перед тим, як розпочати аналізувати ключові міжнародні події, не можу не запитати про удар по Києву і реакцію світової спільноти. 8 липня у понеділок зранку та вдень Росія завдала черговий масований удар по Україні, і під прицілом терористів опинилися, зокрема, Київ, Дніпро та Кривий Ріг. Багато жертв, є загиблі, десятки поранених, серед них діти. Увесь світ облетіли кадри з київської лікарні «Охматдит». Це найбільша дитяча лікарня України. Тут проходять найскладніші операції і отримують шанс на життя діти з найважчими хворобами. При повторному обстрілі Києва терористи влучили ще в одну лікарню. Росіяни ж вчергове говорять, що били по військовим об'єктам. Вони спеціально вдарили, коли на вулицях було багато людей, і це очевидно. Цей удар стався напередодні саміту НАТО, важливої події як для світу, так і для України. На що сподівався Путін? Якого інформаційного ефекту хотів досягти?
Ну, насамперед, так, ви праві, що, мабуть, немає сумнівів в тому, що це сигнал для НАТО, це сигнал для світу про те, що Путін не збирається зупинятись ні перед чим, ні перед якими рішеннями чи допомогою Україні, яку вона може отримати від своїх партнерів по альянсу. І це одна сторона теми, але інша сторона, а чому тоді лікарні? Це щось новеньке. Безумовно, лікарні страждають в цій війні, і ми бачили чимало випадків, власне, коли росіяни цілеспрямовано били по медичних закладах. Але от такого демонстративного акту, як трапився, власне, 8-го, ми, по суті, не пам'ятаємо. Тому що якщо раніше там йшлося про можливість якихось теоретичних помилок, чи, наприклад, уламки ракет пошкоджували ті чи інші лікарні, то в даному випадку є абсолютно відверто, є відео, яке дуже чітко показує, як російська ракета спрямовується прямо в будівлю цієї лікарні. Тому в цьому є певна демонстративність і, ймовірно, тут сигнал в першу чергу українському суспільству, сигнал спрямований на деморалізацію, на залякування суспільства, на демонстрацію того, що немає ніякої різниці між військовими і цивільними цілями. Ну і я думаю, що в цьому є сенс, адже не може бути такого співпадіння, щоб одночасно випадково постраждали дві великі лікарні на різних берегах Дніпра, причому обидві пов'язані з материнством і дитинством. Тобто тому є всі підстави вважати, що це демонстративний варварський сигнал українському суспільству.
Пане Олександре, а як має світ відповісти на цей терористичний акт? Західні дипломати вже відреагували на ракетний удар по Охматдиту у Києві. От, для прикладу, німецький посол написав, що так виглядає готовність Російської Федерації до миру. А посол США в Україні Бріджит Брінк написала, що це бездушна агресія, повна зневага до людського життя, яка ставить під загрозу європейську і трансатлантичну безпеку. Брінк також додала, що саме тому цього тижня лідери членів НАТО візьмуть на себе значні зобов'язання щодо безпеки України. То на яку рішучість світову ми можемо розраховувати зараз?
Ну, я не хотів би, щоб у нас складались якісь враження про те, що ця трагічна подія якось переверне світ. На жаль, світ стикається з випадками жорстокості, безглуздої жорстокості, варварства досить часто. І, на жаль, в ході російсько-української війни, російської агресії вже притупилася оці реакція і оці почуття, які були досить гострими в перші місяці війни. На жаль, зараз відбулося вже звикання світу до російської агресії в Україні. І тому так, безумовно, через цю трагедію російська війна знову попала на перші шпальти світових медіа, і всі ключові політики так чи інакше це коментували. От. І я думаю, що це певною мірою допоможе нам в ближчій перспективі отримати певні додаткові рішення в плані постачання нам систем військово-повітряної оборони. Але, знову ж таки, це не те, що змінить світ, це не те, що змінить хід цієї війни. І тому, да, насправді, тут дуже важливо, щоб ми працювали не тільки з цим випадком, але загалом з усіма випадками воєнних злочинів, з тим, щоб ми бачимо, що це надзвичайно показовий випадок, і треба належним чином провести розслідування. Це класичний воєнний злочин. Тут є всі факти, і я думаю, що цей випадок має певні шанси наздогнати своїх виконавців навіть і після війни. Тобто тут настільки очевидний склад злочину, а саме це цілеспрямоване, власне, знищення об'єкту цивільної інфраструктури, лікарні, де лікуються діти. Я думаю, що це стане принаймні одним з сюжетів для розслідування в міжнародних судових інстанціях і з тим, щоб закріпити образ Путіна, його генералів, його льотчиків як військових злочинців.
Україна ініціює засідання Радбезу ООН після масованого удару Російської Федерації. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. То що це дасть? Якої реакції чекати від ООН?
Такої ж, як завжди, робить ООН. Дивіться, це певне ритуальне дійство, яке треба запускати знову і знову, щоб не виглядало так, що ми нехтуємо законними процедурами, які у нас є. Ну, однак ми ж вже знаємо, що це не є спосіб, це не те, що дає нам можливість розв'язати цю проблему. Да? Тобто, ну, це риторичне питання, що це нам дає. Це ми повинні користатися всіма інструментами, які є в наших руках, в тому числі і ООНівським. Однак ми добре розуміємо, що це організація на сьогодні не дієва і вона не зможе захистити нас. Але це спосіб донести, це спосіб знову сказати агресору у вічі, що він є злодій. І це буде сказано не тільки українцями, але багатьма іншими країнами світу, які будуть представлені на дискусії в Раді безпеки ООН.
Ну, мабуть, найбільш дієвим інструментом став би дозвіл західних партнерів дозволити нам бити їхньою зброєю по військовим об'єктам на території Російської Федерації, для того, щоб ми могли збивати ці літаки, які несуть ворожі ракети, ще коли ті злітають, або коли долітають до точки пуску. Чи можна сподіватися, що таке рішення невдовзі ми почуємо?
Ну, насправді це питання комплексне, да? Тобто це стосується, зокрема, і літаків, які ми сподіваємося отримати в ближчі місяці, а відповідно і озброєння цих літаків, які саме ракети на них будуть встановлені, і наскільки можна буде їх застосовувати по об'єктам, які летять далеко від українських українського повітряного простору. От, тому, да, це частина питання, вона стосується не тільки бомбардувальників, це стосується і аеродромів, де базуються відповідні літаки. Тому так, це частина. Я бачу, що є певні зрушення, однак вони достатньо повільні.
Пане Олександре, у вівторок розпочався саміт НАТО у Вашингтоні. Це ювілейний 75-й саміт, і він триватиме 3 дні. Для зближення України з Альянсом цьогоріч шукали нові формулювання. І тепер йдеться вже не про двері, які завжди відкриті і про які ми чуємо з 98-го року, а про міст. Як ця зміна понять вплине на наш шлях до НАТО? Як це нас наблизить до Альянсу?
Я думаю, що ми наближуємося до Альянсу крок за кроком. Однак ми маємо тверезо розуміти, що суспільства країн-членів Альянсу бояться війни. Вони бояться стати частиною війни і, відповідно, оскільки політики в демократичних країнах залежні від своїх виборців, то вони навряд чи підуть на ризиковані кроки, які в очах їх виборців будуть виглядати такими, що піддають ризику їхнє життя, благополуччя. Да? Саме тому ми говоримо, що навряд чи Україну візьмуть в НАТО під час війни. Точніше, точно не візьмуть, і цьому, ну, тут немає чого шукати якихось ворогів. Це просто людська природа, страхи людські не дають нам розраховувати на те, що нас візьмуть прямо зараз. Тому, власне, ми на це і не розраховували за великим рахунком. Однак нам важливо, щоб той вектор руху до членства, який було розпочато, щоб він тривав, щоб цей рух ставав незворотнім, щоб міцно закріплювалося в свідомості політиків країн-членів НАТО той факт, що Україна рано чи пізно, краще раніше, стане однією з членів Альянсу.
А як цей саміт може посилити нашу військову компоненту?
Ну, безумовно, ми пріоритизуємо протиповітряну і протиракетну оборону. Це відкрита позиція української сторони. І я так розумію, що саме ми це маємо почути в конкретних цифрах і зобов'язаннях. Загалом для мене як експерта ключовим питанням до цього альянсу і до цього власне зібрання членів альянсу, саміту, є те, наскільки далекосяжними рішення будуть оголошені. Да? Тобто ми розуміємо, що в короткій перспективі ми маємо підтримку і що зараз, можливо, будуть оголошені певні додаткові пакети.
Але нам також треба мати довший горизонт, да? Тобто не в місяці, а роки принаймні, для того, щоб розуміти, як ми зможемо компенсувати той, власне, дефіцит ресурсів, який зумовлений тим, що Росія належить до дещо іншої вагової категорії за об'ємом своїх ресурсів. Єдиний спосіб компенсувати нестачу ресурсів – це міжнародна підтримка, причому довгострокова міжнародна підтримка. І отут для нас дуже важливо, щоб Альянс і його окремі країни-члени брали на себе довші зобов'язання, які би виходили за межі там одного року чи власне певного короткого циклу. От, власне, тут я розумію, що в Альянсі досі точаться дискусії щодо того, чи треба приймати довгострокові зобов'язання. Я знаю, що генсек Столтенберг, який залишає свою посаду, просував і, власне, продовжує просувати саме довгострокові пакети зобов'язань. Однак тут він наражається на опозицію частини країн-членів, які воліли би говорити, воліли би не брати на себе надто далекосяжних зобов'язань. І тому вони шукають певного компромісу.
До речі, цей саміт, ви вже сказали, він буде останнім для теперішнього генсека Єнса Столтенберга, і він керував альянсом більше 10 років. Його називають таким, який здатен легко знаходити спільну мову з лідерами країн, а тому і досягати консенсусу. Марк Рютте, колишній прем'єр-міністр Нідерландів, восени замінить Столтенберга на цій посаді. Чого очікувати від нового очільника НАТО?
Марк Рютте добре знає Україну, а Україна знає Марка Рютте. <laughs> І це, в принципі, добре, тому що йому не треба буде знайомитися з порядком денним. От. І, в принципі, я думаю, буде значною мірою досягнута спадкоємність його політики, власне, по відношенню до політики генсека Єнса Столтенберга. Я очікую тут достатньо м'якого переходу керівництва. Да? Тобто, крім того, Рютте є дуже вправним, відомим глобальним політиком і дипломатом, і тому я думаю, що він також зможе докластися до переконання тих країн-членів, які сумніваються чи мають певні побоювання в тому, що Україну треба підтримувати більш масштабно і більш далекостроково, стратегічно, розуміючи роль і місце України у майбутній архітектурі європейської безпеки.
Існують побоювання щодо майбутнього американської підтримки Києва в разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах 5 листопада. І спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським у середу, 10 липня, під час саміту НАТО у Вашингтоні. Про що хоче поговорити з українським президентом?
Важко сказати. Я думаю, що обоє мають про що поговорити. І такі фігури, як Джонсон, є важливі для України, для того, щоб розуміти, по-перше, логіку, якою керуються республіканці, нинішні республіканці. Вони значною мірою, це молоде покоління, відносно молоде, воно відрізняється від тих республіканців когорти Джона Маккейна, з якими ми звикли мати справу у минулому. І те покоління вже майже відійшло, прийшло інше, і воно дещо інакше налаштоване. І тут немає того, розумієте, автоматизму у розумінні ситуації, як у нас було раніше. І вони значно більше зосереджені на внутрішніх проблемах Америки. Вони менше готові інвестувати зусилля в глобальні справи. У них є багато інших застережень. Тому треба з ними говорити. Джонсон якраз належить до тої категорії, яка відкрита до спілкування і яку можна переконувати, успішно переконувати, як це, власне, і трапилося з тим пакетом допомоги Україні 61 мільярд, який надовго завис було, так, але врешті-решт саме позиція Джонсона, зміна цієї позиції на користь України і сприяла розблокуванню цього пакету. Тому, власне, це дуже важлива частина нашого діалогу з американськими елітами, особливо в контексті тих президентських виборів, які наближаються, які будуть в листопаді.
А як щодо самого Трампа? Кандидат у президенти від республіканської партії заявив, що в разі обрання він швидко ухвалить рішення про скорочення допомоги Києву. Ми чули цю заяву. Також знаємо, що у квітні він відмовився лобіювати проти ухвалення пакета допомоги. У лютому він також наробив галасу своїми заявами, коли сказав, що США не буде захищати країни НАТО, які не виконують своїх зобов'язань щодо внеску в національну оборону. То що чекає на альянс в майбутньому, якщо так станеться, що у США до влади прийде Дональд Трамп?
А що ж, доведеться мати справу з Трампом. Зрозуміло, що з одного боку він уже був президентом і він не є новою фігурою. З іншого боку, так, він, якщо стане президентом, він більш рішуче намагатиметься реалізувати свій власний порядок денний, який, зокрема, полягає в тому, що Європою мають опікуватися європейці більшою мірою, ніж американці.
От. І, крім того, да, ви абсолютно праві, в нього нема сентиментів щодо України. Більше того, багато хто вважає, що в нього є негативні сентименти до України, які в першу чергу пов'язані з цією історією з імпічментом. Ну, але то вже реалії, на які ми вплинути не можемо. Тому доведеться діяти в тих умовах, які складуться. І, в принципі, так, Трамп, якщо стане президентом, буде дуже складним для нас партнером, однак все одно з ним можна і треба говорити.
Пане Олександре, хотіла б ще поговорити про безпекову угоду з Польщею, яку, ми знаємо, президент України підписав. І в безпековій угоді передбачено положення саме про розробку механізму щодо збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів, які випущені в напрямку Польщі. Як може бути реалізований цей пункт домовленостей?
Я не читав ще, на жаль, угоди, тому не можу конкретно коментувати, як саме зафіксовано там це положення. Ми розуміємо, що українській стороні би дуже було важливо отримати підтримку в протиповітряній і протиракетній обороні із задіянням відповідної потужності наших сусідніх країн. І ми також розуміємо, що до останнього часу ці країни не виявляють надто великого ентузіазму в тому, щоб безпосередньо допомагати Україні, наприклад, збиваючи російські ракети над територією України, запускаючи їх зі своєї території. Так? Тобто це щось таке нове, яке поки що не матеріалізувалось, однак воно може бути реалізовано в перспективі. Тож побачимо, наскільки дійсно Україна та Польща знаходяться на шляху до такого рішення, яке би дійсно допомогло нам хоча би створити певний щит над частиною території України, до якої досягають засоби польської протиповітряної і протиракетної оборони.
Пане Олександре, а ті інші безпекові угоди, які укладені з іншими країнами, їх уже більше двох десятків, чи можемо ми їх допрацьовувати, які вже підписані, і посилювати їх відповідно до того, що ми потребуємо в той чи інший момент?
Це можна, однак це не є самоціллю. Їх треба реалізовувати в тому вигляді, в якому вони є, а також розуміти, що ці угоди не є панацеєю, вони лише є частиною того пазла, який дозволяє нам встояти в короткій перспективі, поки ми не є членами НАТО. Да? Нам потрібні перехідні механізми, які би давали нам достатню воєнну і не тільки воєнну допомогу. Тому, власне, в цьому їхнє призначення. Що стосується перегляду, ну вони щойно підписані. Я не думаю, що негайно ми маємо зосереджуватись на їх перегляді, але там, де буде така готовність, чому би і ні.
А яким чином оці такі перехідні положення наближають нас до Альянсу?
Вони нас наближають тим, що вони створюють оцей механізм постійної взаємодії. Україна вже позначає себе як невід'ємну частину системи безпеки країн євроатлантичного простору. Таким чином, ми, не увійшовши в НАТО де юре, не отримавши поки що гарантій 5 статті про воєнну допомогу у випадку агресії, тим не менше ми користуємося такою допомогою, яка раніше була небачена, да, для будь-якої країни, яка не входить в альянс. І, власне, те, що об'єм і власне, кількість таких угод є значною, і навіть деякі з цих угод укладаються не з країнами-членами альянсу, а з партнерами альянсу, воно якраз і створює ту, власне, то тло, чи той багатогранний механізм включеності України в систему євроатлантичної безпеки, який в майбутньому полегшить нам уже де-факто і де-юре інтеграцію в Північно-Атлантичний альянс.
Про кілька важливих візитів хотіла продовжити говорити далі. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїхав уже до Москви на зустріч із Володимиром Путіним. Вважається, що він обговорить питання дострокової демобілізації своїх громадян, яких ввели в оману щодо служби в російській армії. І наразі відомо про загибель щонайменше 4 громадян Індії на війні. Міністр закордонних справ повідомив, що від 30 до 40 її громадян вже можуть перебувати на службі у російській армії. То чи лише з цією метою Моді вирушив до Путіна?
Ну, ви знаєте, що Моді належить до тієї когорти, яка світових лідерів, які не соромляться того, що вони в усьому шукають свою вигоду. І звісно, що Індія належить до, хоча і не підтримує Росію дипломатично і політично, але належить до найбільших бенефіціарів цієї війни, адже величезний обсяг енергоресурсів, насамперед нафти російської, отримує з великим дисконтом Індія, переробляє і потім перепродає на світових ринках, дуже істотно заробляючи на цьому. В рази зросли об'єми імпорту Індією російської нафти під час повномасштабної агресії.
І є інші приклади того, як ця країна отримає зиск від російської війни в Україні. От, на жаль, це частина наших реалій. В той же час ми намагаємося також вести діалог з Індією, розуміючи її вагу в світі, вагу в регіоні в азійському. Да, тому от, так, навряд чи ми бачили, наскільки двоїстою була позиція Індії стосовно української формули миру, коли дуже були близькі до того, щоб залучити самого Моді до участі, але в результаті Індія все ж таки була представлена, але не на тому рівні, який би ми хотіли. Ну, це якраз приклад того, як далеко не автоматично дається нам даються відносини із країнами глобального півдня. І, власне, сьогоднішній візит до Москви його якраз і підсвічує нам той факт, що, на жаль, ніякі навіть очевидні воєнні злочини не стримують світових лідерів, особливо лідерів країн глобального півдня, від розвитку відносин з Росією там, де це приносить їм гроші.